Інтереси Хотина і Кам'янця-Подільського можуть реалізуватись у вигляді створення спільного комунального підприємства «Подільсько-Буковинський туристичний кластер». Цю форму співробітництва начебто запропонували сусіди. Принаймні, такий висновок напрошується після ознайомлення з розпорядженням міського голови Михайла Посітка. Кам'янчанам пропонують взяти участь у громадських обговореннях, які відбудуться чотирнадцятого жовтня об одинадцятій годині ранку у приміщенні прес-центру Кам'янець-Подільської міської ради. До слова, така співпраця з Хотином далеко не ноу-хау. І кластер уже був, і заходи розроблялись. Це нам підтвердив Віктор Травінський, який з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року по дві тисячі одинадцятий очолював у міській раді управління міжнародних зв'язків та туризму. І до сьогодні є головою громадської організації «Туристичний кластер Кам'янець». Далі пряма мова.
Дивіться, ну це вже ж було, як казав один з наших президентів.
От я теж, здається, здається, пригадую.
Це вже ж було. Я не знаю, як, чи, яку воно користь принесло, яку зараз. Як на мене, сьогодні зараз, в першу чергу, потрібно, давайте в місті наведемо лад, давайте в місті сядемо, подумаємо, куди місто розвиватися. А потім вже будемо думати про Хотин, про Стару Сушицю і так далі, і так далі. Але кажу, якщо це корисно буде, то якщо запросять мене на ці громадські слухання, я, звичайно, прийду і вискажу свою точку зору.
Ну, скажімо так, оголошення є на сайті міської ради, тобто особливого запрошення не буде. Запрошують усіх бажаючих чотирнадцятого жовтня об одинадцятій годині прийти.
Ну все, я, я буду бажаючий, я, я, дуже, я, я буду бажаючий, я обов'язково прийду на громадські слухання, послухаю і вискажу свою точку зору.
А от скажіть, будь ласка, ви сказали, що спершу треба навести лад у місті. Тобто ви натякаєте на те, що сьогодні немає такої співпраці між, скажімо так, людьми, які займаються туризмом, причетні до туристичної галузі, саме в місті?
Ну, немає, тому що немає, тому що сьогодні, по-перше, нема такого якогось стержня, який би об'єднав. Об'єднуючим стержнем завжди, завжди було відділ чи управління, яке було в міській раді. Сьогодні такого, там щось якісь перетрубації в цьому департаменті гуманітарної політики. Тому я не бачу якось. Але є сьогодні бажання, є сьогодні бажання представників туристичної галузі вже об'єднатися і щось подумати, якісь кроки, тому що колись до Кам'янця-Подільського приїжджали, е, приклад брали, як розвивати туризм, навіть і львов'яни приїжджали. А тепер Кам'янець-Подільський десь далеко на задворках. Я думаю, що нам треба щось працювати над тим, і є сьогодні бажання представників туристичного бізнесу зібратися і попрацювати над цим питанням.
А от скажіть, будь ласка,
Без політики, без нічого, просто е, туризм має залишатися економікою для Кам'янця-Подільського. Туризм має приносити гроші, туризм має приносити робочі місця в Кам'янці-Подільську, і туризм має е, популяризувати Кам'янець-Подільський на теренах не тільки України, але й всього світу.
ви правильно згадали про те, що, здається, в, я вже не пам'ятаю, більше десяти років тому вже якийсь кластер буковинський такий вже створювався.
Ну, був, да, був, був Подільсько-Буковинський кластер, було таке об'єднання. О. Я не знаю, як, не знаю, воно спрацювало, не спрацювало, якісь воно там плоди приносило, але я не знаю, чому зараз знов повертаються.
І рез...
Якщо повертаються, я кажу, якщо це треба для пользи громад Кам'янця-Подільського, це добре. Якщо треба комусь відчитатися перед грантодавцями, ну це зовсім інші речі.
Тобто, можливо, це такий просто, скажімо так, на папері для того, що дійсно десь перед грантодавцями потрібно зробити такий звіт? Це може бути таке?
Ну, я не знаю, я піду на громадські слухання, я почую. Може, це дійсно, може, це дійсно необхідність така зараз, може, це дійсно, воно принесе. Я, я, я ж не знаю, яку ідею закладають розробники цього проекту. Я піду на громадські слухання, послухаю, так вискажу свою точку зору, але я не знаю, ну, ну те, що вже таке було, то це вже сто процентів.
Добре, наразі дякуємо вам.